Хто ж такі детективи і чи можуть ними стати звичайні школярі? Давайте знайомитися з новою серією німецького автора Мартіна Відмарка та його детективною серією для дітей. Отже, ця серія розповідає про двох школярів, однокласників Ласе та Маю, які організували власну детективну агенцію. Вони розвішали у своєму маленькому містечку оголошення, де так і було написано: «Детективна агенція Ласе та Маї. Лише найзаплутаніші та найнебезпечніші справи. Знаходимо загублені гаманці та зниклих котів». Однак на долю юних детективів випали не тільки ці складні справи, а ще надто складніші. От, наприклад, як пошук зниклих діамантів або кістки динозавра. Ці історії досить динамічні, пізнавальні, а ще розвивають творче і критичне мислення. Вони обов'язково сподобаються вашим дітям, ну і навіть вам.